Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Сьогодні історія про загадкове вбивство водія Blablacar, яке сталося кілька років тому, і про яке досі говорять в Україні ті, хто продовжує користуватися Blablacar. І я серед них. Львів'янин Тарас Позняков збирався поїхати до Києва на особисту зустріч і був готовий взяти попутників. На його пропозицію відгукнулися двоє чоловіків та жінка, яка була зареєстрована у BlaBlaCar як Оксана Садаєва. Проте, зрештою, з Тарасом поїхали лише двоє чоловіків. Тарас Позняков перестав виходити на зв'язок четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого року, і востаннє камери відеоспостереження зафіксували його автомобіль, який заїжджав на заправку у районі села Бобриця Київської області. В автівці почалася сварка. Притуляючи пістолет до скроні, Тарасу сказали покласти руки на руль. Він почав пручатися. Буквально за півгодини Тарас був убитий пострілом у голову з пістолета. Втім, що сталося тоді у машині, поліція з'ясує не одразу, а тіло двадцятип'ятирічного Тараса Познякова шукатимуть роками. Тарас Позняков – двадцятип'ятирічний юнак із Львівщини, який жив яскравим життям. Він був активним, життєрадісним і завжди готовим допомогти іншим. Тарас працював, мав багато друзів, планував своє майбутнє. Про те, що Тарас зник, першими повідомили його родичі. Схвильовані батьки зателефонували до поліції, щоб повідомити, телефон їхнього сина не відповідає, а сам він зник, хоча вже давно мав бути у Києві. Вони повідомили про це поліцію, а також почали ширити інформацію в інтернеті. Не відповідали й телефони його пасажирів. Камери зафіксували його попутників на автозаправці та в магазині кілометрів за тридцять-сорок від Києва. Востаннє він дзвонив батькові об одинадцятій шістнадцять. Після цього його телефон відключився в районі села Бобриця Києво-Святошинського району. Примітно, що за деякими даними, сім-картки телефонів пасажирів були активовані за день до поїздки. Двоє пасажирів були зареєстровані як Мазурчук Олег Віталійович, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, та Дем'ян Володимир Георгійович, мешканець Чернівців. За допомогою того ж інтернету друзі зв'язалися з ймовірними пасажирами або їх повними тезками. Київський підприємець Мазурчук сказав, що на BlaBlaCar зареєстрований, проте останніми днями був у столиці, тож зі Львова їхати не міг. А чернівчанин Володимир Дем'ян перебував у рідному місті та нікуди їхати не збирався.
Також постало питання, навіщо Тарасу було звертати до Бобриці, яка знаходиться за понад десять кілометрів від траси Житомир-Київ. Однак в інтернеті тоді ходила інформація, що в Ауді був четвертий пасажир, який також зафіксований камерами. А десь біля Бобриці нібито машину бачили біля лісу, і там було троє людей. Втім, Тараса з ними вже не було. Згодом поліція знайшла справжні імена пасажирів. Підозрюваних у викраденні двадцятип'ятирічного львів'янина Тараса Познякова оголосив у розшук Інтерпол. У злочині підозрювався тридцятишестирічний мешканець Чернівців Дмитро Голуб та двадцятип'ятирічний громадянин Росії Луан Кінгісепп, який проживав у Макіївці Донецької області. Як повідомляли деякі ЗМІ, вони займалися продажем крадених автомобілів. Пізніше автомобіль Тараса знайшли в одному із гаражних кооперативів Києво-Святошинського району. У салоні виявили сліди крові та отвори від куль. Як пізніше з'ясувало слідство, зловмисники спеціально створили фейковий третій обліковий запис у BlaBlaCar на ім'я жінки, щоб не викликати підозру у потенційної жертви. За словами батька Олександра Познякова, вони спеціалізувалися на автомобілі представницького класу, в тому числі і на Audi A шість. Саме такий автомобіль був у Тараса. Злочинці, зареєструвавшись у мережі BlaBlaCar, чекали на зручний момент. Як встановило слідство, листування зі своєю майбутньою жертвою вони вели із села Тарасівка, що під Києвом. Домовившись про спільну поїздку, Кінгісепп та Голуб третього квітня потягом із Києва вирушили до Львова. BlaBlaCar – це французький онлайн-сервіс для пошуку попутників. BlaBlaCar заснував французький підприємець Фредерік Мазелла у дві тисячі шостому році. Ідея з'явилася, коли він не міг знайти квиток на потяг до рідного міста і помітив багато напівпорожніх авто на дорозі. Він вирішив створити платформу для об'єднання водіїв із попутниками. В Україні ж BlaBlaCar розпочав свою діяльність у дві тисячі чотирнадцятому році. З того часу сервіс став популярним серед українців. Це такий собі онлайн-автостоп. BlaBlaCar працює в понад двадцяти країнах світу, включаючи Францію, Німеччину, Італію, Індію, Мексику, Бразилію. Найдовший задокументований маршрут на платформі – близько двох тисяч кілометрів. BlaBlaCar створений для того, щоб допомогти людям зекономити гроші. Водіям заборонено встановлювати ціну, яка покриває більше, ніж витрати на паливо. Чи користувалися ви послугами цієї платформи? Напишіть у коментарях, бо я так. У студентські роки ми з подругою їздили до Одеси. Добре, що були удвох, хочу вам сказати, бо було дещо не по собі. Це було Стареньке Ауді, їхати потрібно було вночі, з нами ще їхав чоловік-попутник, а водієм була жінка, і вона була дещо дивною, не знала назви вулиць, по яких ми їхали, постійно скидала дзвінки і жодного разу не зупинилася. Ми їхали з Києва в Одесу. Коли вийшли, видихнули з полегшенням, а назад вирішили, хай вже і дорожче, але на поїзді. І виходить, що страх не безпідставний. За понад десять років роботи Blablacar у нас в Україні було кілька кримінальних історій. Окрім вбивства Тараса Познякова, п'ять років тому п'ятдесятиоднорічний водій Blablacar зґвалтував двадцятисемирічну пасажирку Ольгу, як вона стверджує. Вона неодноразово користувалась онлайн-сервісом зі спільних поїздок, і чоловік мав довести її з Одеси до Черкас, проте водій звернув з дороги, завіз її в ліс і примусив до інтиму. Про напад у соцмережах написала подруга постраждалої. Сама ж дівчина лише на другий день після наруги звернулася до поліції.
У мене не було зв'язку там. Може, ми там пробули, напевно, ну я не знаю, три-чотири години. У мене весь цей час не було зв'язку. І там не було в окрузі ну нікого, геть, ні один раз там не проїхала машина. Я просто все робила для того, щоб мене не били. Краще, якби він мене бив, бо в мене було більше доказів.
У день звернення потерпілої поліцейські попросили надати одяг, в який, в якому вона була в момент зґвалтування. А коли дівчина привезла його, поліцейські одразу відмовилися приймати речі. Потерпіла кілька днів намагалася віддати одяг в поліцію як речовий доказ. Після того, як одяг все ж взяли, документів про підтвердження прийняття речових доказів дівчині не видали. Я шукала свіжі публікації про цю справу, але не знайшла. Скоріш за все, ця історія так і залишилася без розв'язки. Щодо сьогоднішньої історії, то через чотири місяці правоохоронцям вдалося знайти Дмитра Голуба. Йому інкримінували цілу низку статей Кримінального кодексу, умисне вбивство, незаконне заволодіння транспортним засобом, незаконне поводження зі зброєю. Крім того, він перебував у розшуку за грабіж, скоєний чотирнадцять років тому у Чернівецькій області. Дмитра Голуба затримали на Хмельниччині та доставили до Києва, розповідав тодішній керівник Київського обласного управління поліції Вадим Троян.
Те, що він там був, ми розуміємо про це. Він це не скривав, але в показах не дає, але ми це знаємо точно вже.
З ним провели низку оперативних заходів, слідчі дії, експертизу і робили все можливе, щоб встановити місце поховання Тараса Познякова. Як з'ясувалося, на Хмельниччині Голуб жив у друга, переховувався під вигаданим ім'ям та користувався підробленими документами. У суді, де підозрюваному обирали запобіжний захід, він визнав свою провину частково. У викраденні автомобіля зізнався, але факт убивства категорично заперечував.
Києво-Святошинський районний суд тоді заарештував його на два місяці без можливості внесення застави. А от батьки та друзі Тараса Познякова все ще сподівалися, що хлопець живий, і продовжували його розшукувати. Правоохоронці разом із собаками прочісували лісосмуги Київщини.
Я йому даю понюхати. Прикриваю морду, щоб запах тільки через нос, щоб він нюхав через ніс. Нюхай. І даю йому команду шукати.
Раптом пошуковці побачили у лісі схованку і почали там копати.
Була, ну, таке, як яма, виходить. Розкопали, там був ротвейлер. Ну, хтось вивіз і закопали. Ну, а так, щоб по суті щось таке, нічого такого не.
Батько після того і сам прочісував район Бобриці і шукав сина. Поліція ж продовжувала шукати другого підозрюваного Луана Кінгісеппа. двадцять третього березня дві тисячі дев'ятнадцятого року столична поліція виїхала на виклик. В житловому будинку у Голосіївському районі стався вибух. Там загинув чоловік. Вибух почули мешканці сусідніх квартир. Вони й повідомили про те, що трапилося, екстреним службам. Також сусіди розповіли, що бачили незнайому жінку, яка вибігала з квартири, в якій стався вибух. Що саме вибухнуло, вони не знали, але мешканці будинку говорили, що звук був схожий на вибух гранати. Чоловіком, який загинув, виявився Луан Кінгісепп. Усі ці роки він переховувався у столиці. Кінгісепп підірвався на саморобній гранаті. Не виключено, що виною став алкоголь. У день загибелі Луан Кінгісепп відзначав своє двадцятивосьмиріччя. Його безрезультатно шукали три роки і знайшли вже мертвим. Співробітники поліції опитали сусідів і почали пошуки дівчини, про яку повідомили свідки.
Десь тут у нас бахнуло і кажуть, що е, граната чи що було, мальчика вбила, дівка удрала. Да.
Их видела последний раз вот квартирантов, но я встречалась с женщиной. У меня проблема с горячей водой. Вот я с ней общалась, я говорю, у вас бойлер стоит? Она говорит, нет.
Адвокат Дмитра Голуба ще до оголошення вироку заявляв, що, можливо, ніякого вбивства не було, але жодних доказів того, що хлопець живий, адвокат не надав. Крім того, усі експертизи підтвердили, що Тараса Познякова убили. Питання за що? Невже через автомобіль? Батьки у такий мотив вбивства не вірили. Тоді розглядалася версія, що вбивство замовне. Тарас і його мати працювали у різних судах Львова, він секретарем, а вона керівником апарату. Батько ж раніше був заступником керівника митного посту аеропорту. Але хто міг замовити хлопця, рідні не знають. Дорогу він не переходив нікому. Того ж дві тисячі дев'ятнадцятого року Києво-Святошинський районний суд Київської області засудив до довічного ув'язнення Дмитра Голуба.
На тому судовому засіданні батьки Тараса помітно нервувалися, доводилося дивитися в очі вбивці їхнього сина. До речі, на тому суді поруч із суддями у мантіях сиділи звичайні українці. Це був суд присяжних, який брав участь у винесенні вироку. Голуб назвав засідання цирком і заявив, що його громадянські права порушені. Він подав апеляцію. Київський апеляційний суд залишив без змін вирок. Дмитро Голуб заявляв, що визнає свою провину лише у викраденні автомобіля. Батьки тоді говорили, що дуже шкодують, що в Україні скасували смертну кару. Нагадаю, її скасували у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тоді Конституційний суд визнав смертну кару неконституційною. Суд аргументував це тим, що смертна кара суперечить статті двадцять сім Конституції України, яка гарантує кожному право на життя. А країни, де смертна кара активно застосовується, Китай є лідером за кількістю виконаних смертних вироків, але точні дані засекречені. Смертна кара там застосовується за численні злочини, включно з корупцією, вбивством і наркоторгівлею. У Сполучених Штатах смертна кара дозволена на федеральному рівні та в двадцяти семи штатах. Основним методом є смертельна ін'єкція. Кожен штат має власні закони щодо її застосування. Японія. Там смертна кара застосовується рідко, але залишається чинною для вбивств та інших серйозних злочинів. Білорусь – це єдина країна в Європі, яка продовжує виконувати смертні вироки. Повертаюся до справи Тараса Познякова. Там правоохоронці встановили, що власника автівки розстріляли, пострілів було три, влучили у стегно, спину та груди. Батько Тараса Познякова розповідав і про шантаж з боку Дмитра Голуба. Мовляв, той обіцяв Олександру, що покаже місце, де вони закопали тіло в обмін на відмову від усіх обвинувачень, і попросив п'ятдесят тисяч доларів. Батько зустрічався з Голубом у СІЗО і навіть погодився заплатити ці гроші, але передати їх Голубу так і не вдалося. Усі домовленості зловмисник зірвав. Крім того, Голуб почав вимагати вже не п'ятдесят, а сімдесят п'ять тисяч доларів. І переговори вирішив вести не з батьком, а з мамою Тараса. Тоді Олександр звернувся до поліції.
Він сказав, він зізнався, що вони стріляли, вони виїжджали за ним, вони вимагали від мене гроші, але вони самі зірвали всі домовленості.
Ще розкажу про суд. Там Дмитро Голуб поводився зухвало, весь час ображав батьків Тараса та проклинав суддів. Служителі Феміди на півтора роки відсторонили Голуба від судових засідань через хамську поведінку, нецензурну лексику і погрози.
А ще Дмитро Голуб ставив цинічні питання батькам Тараса. Мовляв, самі звинувачуєте мене у вбивстві сина, а потім ставите свічки за здоров'я за нього у церкві. Погрожував, що розіб'є камеру журналістам.
Они не захотели выслушать моего последнего слова, нарушили все мои гражданские права, и они присудили мне довічне позбавлення волі. Ну, это цирк на самом деле. А Бурбела...
Попри те, що у розмові з батьком Дмитро Голуб заявляв, що ми стріляли і ми його закопали, у суді після оголошення вироку на запитання журналістів «Де тіло?» відповів.
Что вы с телом сделали? Где тело?
Де Тарас? Какое тело? Вы что, сдурели? Тарас где-то загорает в Гаграх, а вы мне довічне позбавлення волі. А ты иди в очкарики.
І навіть довічне позбавлення волі не примусило Голуба сказати, де вони з напарником заховали труп. А пам'ятаєте ту дівчину, яка втекла з квартири Кінгісеппа? Так ось вона, Ірина Хлинова, родом з Київщини, раніше працювала гримером-візажистом. Саме вона допомагала Кінгісеппу залишатися невпізнаним, гримувала, коли виходив на вулицю. Останнім часом він носив довге волосся та бороду, а колись же мав коротку зачіску. Правоохоронці проводили обшуки у квартирі цієї жінки, однак Ірина зникла. Це обурювало батьків Тараса. Рідні Тараса були впевнені, засуджений до довічного ув'язнення знає все, але не каже. А Дмитро Голуб до останнього сподівався, що уникне покарання. Ще дивна обставина. Адвокат Голуба не прийшов на засідання, коли оголошували вирок. Написав клопотання, щоб справу розглянули без нього. Олександр Позняков сподівався, що саме Ірина, яка жила з Кінгісеппом, зможе розповісти деталі цієї резонансної справи і вказати, де ж тіло Тараса. Крім того, батько був упевнений, що у цій справі є ще хтось, досі невідомий, але зацікавлений у зникненні сина. І аж у дві тисячі двадцять першому році Служба безпеки України відшукала тіло вбитого. Це через п'ять з половиною років після зникнення. Тіло знайти було непросто, адже з часу трагедії на місці його поховання перепродавали земельні ділянки, проводились будівельні роботи і виникали стихійні сміттєзвалища. Для пошуків правоохоронці залучили спецтехніку Міноборони. Правоохоронці отримали висновки експертизи, що ідентифікували вбитого. двадцятого січня дві тисячі двадцять другого року у Свято-Михайлівському соборі Києва відбулося відспівування водія Blablacar Тараса Познякова, вбитого попутниками у дві тисячі шістнадцятому році. Попрощатися з хлопцем прийшли понад п'ятдесят людей. Серед них батьки та близькі Тараса. Поховали його у Дніпрі.
Справа не закінчена. Ми знайдемо всіх, хто причесний.
Трагедія Тараса Познякова нагадує про те, наскільки важливо бути обережними навіть у повсякденних ситуаціях. Вибираючи попутників або взаємодіючи з незнайомцями, ми повинні бути максимально обачними. Його історія залишається болючим нагадуванням для всієї України, але також вона стала уроком для багатьох. Такі злочинці діють холоднокровно, вони планують все наперед. Це були люди, які спеціалізувалися на викраденні та грабунках. Можливо, Тарас став для них випадковою жертвою, і це страшно, бо його життя обірвалося через чиюсь жадібність. Використання сервісів на кшталт Blablacar завжди пов'язане з ризиками. Тарас, ймовірно, не міг знати, хто сідає в його машину. Потрібно завжди перевіряти профілі попутників, звертати увагу на відгуки, а також повідомляти друзям і родичам інформацію про пасажирів чи автівку, якою ви вирушаєте в дорогу. Дякую, що ви послухали цей випуск. Підтримати цей подкаст можна на Патреоні. Є посилання в описі до відео. Також запрошую у свій телеграм-канал «Дівчина у подкасті». Хто зі мною, той знає більше. Бережіть себе. Почуємося.